Загострення сезонних ринітів і хронічних гайморитів зараз актуальне як ніколи. Зміна температури з тепла на холод, кажуть медики, спричиняє послаблення імунітету та загострення хронічних захворювань. Тож лор-відділення Центральної міської лікарні переповнене. Ліжкомісць тридцять, а от недужих близько сорока. Як правило, до госпіталізації приводить недбалість самих прикарпатців.
Думають, що ще літо, а ранки вже холодні. Одягається, відповідно, в основному це молодь, легенько, простуджується. Сидите під кондиціонером, зігрілися, розігрілися, і вам потім хочеться десь охолодитися. Ви виходите чи в коридор, де значна різниця температури повітря. Це ж знову призводить до зниження імунітету, і будь-яка інфекція вже є сприяючим фактором для того, щоб було подальше розгорання якогось захворювання.
Люди чомусь звикли риніти лікувати виключно самотужки, однак самолікування, наголошують медики, і приводить їх нерідко до реанімації. Адже тривалий нежить більше десяти днів може перейти в гайморит, а той, в свою чергу, в менінгіт.
Ходив з гайморитом довший час, десь півроку назад, не звертався до лікарів, а потім так сталося, що з гайморита пішло в менінгіт. Ну і попав майже на місяць в лікарню. Боліло сильно в лобних пазухах, але якщо не зразу не звернутися до лікарів, то, то можна було того уникнути.
Крім того, ускладнення на лор-органи може давати грип чи банальне ГРВІ. За останні три роки, каже Лідія Кіт, почастішили випадки розвитку глухоти, неврити слухових нервів та гострі отити саме від респіраторних недуг. Уникнути цього можливо лише вчасно звернувшись до лікаря.